І всім привіт, з вами MixArteMix, але можете мене називати Артем. І сьогодні ми будемо грати в МАЙНКРАФТ. Так. Я вже до... після тієї серії я зразу тут е, оформив склад. Це такий ми робили е, прошлої серії. Якщо ви не бачили її, то я вам рекомендую. Так, і ми зараз будемо робити город. Так, тому що я вже наробив трохи... Я наробив трохи дерев. В... Ось, і зараз буду робити собі мотигу чи сапку. Це ж це сапка, так. А, я буду робити сапку, але м- вона буде кам'яна. Я думаю, що це не дуже важливо, але я мав це вам сказати, тому що якщо б я вам це не сказав, то зараз би нічого б не було. <laughs> Ось. Я, я не знаю, що б було. Я чесно не знаю. Можливо, б вона у нас закінчилась. Так. Палочки. Потім. Потім що, що, що... Оце от. Ось. І ось. А, якщо вам чутно щось з, а, за, за кадром, так, в мене там а, просто за вікном дуже шумить. Це якийсь трактор їде чи що, а, то не звертайте уваги. І вибачте, якщо вам це заважає. Так. Я ось так от просто, як в, у всіх, зроблю такий город, щоб в мене був нормальний город, і все. Я такого нічого не буду робити, щоб це виділяло щось, ще щось. Я просто буду робити нормальний город.
Так. Отак от і отак от. В принципі, нормально. Ще треба ось це от зробити. Я не буду там робити автоматичну ферму. Це я вже зроблю для, для зручного збирання тільки вже потім. Вже набагато потім, тому що зараз я нічого робити, е, ясно, що не буду. Ось так. Так. І зараз мені треба водички набрати. Принести водички. Ось, слава Богу, що я робив причал. Ось, і в мене буде вода. Безкінечний потік води. Добре, що я не в зимньому біомі. Ще це добре. Я заспавнився разом з селом. Так що ось так. Е, зараз я трохи наношу води. Так, і все. Це останнє, так? Так, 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 так. Ось це останній такий. Е, це останній. Це останнє відро води, і так е, буде правильно, все. І, і, бо, тому що я набрав нормально так, щоб був безкінечний такий, безкінечна вода, щоб вона не текла, а стояла. Ось. Е, так, з однієї сторони ми будемо садити картошку, а з другої пшеницю. Так. Так, пшеницю ми посадимо ось так.
Ось так. А, а картоплю ми будемо садити ось так. Ось бачите? Вже, вже один город готовий. Бачите, це, це не прям складно. Ось. Це взагалі не складно. І ось так от. Бачите, в мене вже є ферма тварин. Там кури, корови. У мене буде кури, корови. В, в мене є склад. В мене є коні. В мене... Ми вже на п'ятнадцятій серії всього цього добились. Ви це представляєте? І це разом з вами. Так. Все, не буду до вас підлизуватись. Так. Ось так от. Хай там все росте. І зараз я буду робити ще один такий город. Так. І чому ж я... А ну-ка раз. Так. А тут не влізає. Тоді зробимо в другу сторону. Тоді зробимо три грядки отак от. Робимо чик. І отак от три грядки. Ось так от ми зробимо. Я думаю, це буде нормально. Так, і ще треба...
Угу. Так. Ого, я тепер зможу свій паркан перестрибувати. Це прикольно. Ось так. Ось так. І ось так. Так. Тепер це все не буде перетворюватись на звичайну землю. Так, а, так, а тут буде пшениця. Так. Ми зробили пшеницю. Ой, а ми зробили город з пшеницею і, і картоплею. І ще один такий же город. Ось так. М- Так, і в мене зараз буквально все під рукою. Ви замітили? У мене просто паркан є. Це вже класно. У мене є причал. І, і так далі. Все, це класно. Так. Ще що в нас? М А. В мене ж є компас. Теж. Тоді ми Ми в, в, наступний, в наступній серії з, зробимо таке. Ми підемо подорожувати. Ось. І все, типу. Е, я вже просто хочу більш так е, подорожувати по світу і збирати все, щоб в мене багато було алмазів, ізумрудів, і щоб в мене все було добре. Все. Так. А я вже думаю з вами прощатись. Напевне. Е, так. Всім дякую за увагу. Всі підписуйтесь на канал, всі ставте лайки. І всім пока-пока.